Від Йоанна Святого Євангелія читання. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Я суджу так, як чую, і суд мій справедливий, бо я шукаю не мої волі, але волі того, хто послав мене. Коли би я свідчив сам за себе, свідчення моє було би неправедне. Але за мене свідчить інший, і я знаю, що свідчення, яким він за мене свідчить, вірне. Послали ви були до Івана, і він свідчив правді. Та я не потребую від людей свідчення, але кажу вам це, щоб ви спаслися. Той був світич, і що горить і світить, і ви бажали деякий час тішитися його світлом. Та у мене свідчення більше, ніж Івана, діла, що Отець дав мені, щоб я зробив. Ті самі діла, що я робив, свідчать про мене, що Отець мене послав. І Отець, який послав мене, свідчить за мене. Та ви ні голосу Його не чули, і ні виду Його не бачили ніколи. І не мати слова Його, яке би у вас перебувало, бо не вірите в того, кого Він послав. Досліджуйте Писання, в яких, як гадаєте, маєте життя вічне, і вони свідчать за мене. Але ви не бажаєте прийняти до мене, щоб мати життя. Я не переймаю слави від людей, та я пізнав вас, що не маєте від собі любові до Бога. Я прийшов від імені Отця мого, і ви не приймаєте. Якби хто інший прийшов у власному імені, ви би його прийняли. Але як ви можете вірити, коли ви славу один від одного приймаєте, а славу, яку від єдиного Бога, не шукаєте? Не гадайте, що я винуватиме вас перед Отцем. Ось той вас винуватить, Мойсей, на якого ви надієтеся. Бо як би ви вірили Мойсеєві, то і мені повірили би. Бо про мене писав він. Коли ж не вірите його писанням, як моїм словом повірите? Потому Ісус пішов на той бік Галилейського, тобто Тиверіадського моря. Ішли за ними сила народу, бачили бо чуда, які він учинив над недужими. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.